Про потенціал професії та доходу коуча поговоримо у цьому відео. двадцять мільярдів доларів – прогноз ринку коучингових послуг у дві тисячі двадцять шостому році у всьому світі. Тобто це такий великий ринок, який постійно зростає, і там є наш з вами шматок. При цьому в два рази швидше зростає попит на послуги коучів, ніж попит на послуги психотерапевтів та психологів. А чому так? Чому в світі зростає попит на коучинг? По-перше, психотерапія про минуле та теперішнє. Тобто дає змогу відповісти клієнту на питання, яка причина та чому, пропрацювати якусь травму, наприклад. А коучинг про теперішнє та про майбутнє. І допомагає клієнту зрозуміти, чого він хоче, навіщо це йому та як це отримати. Коуч допомагає клієнту пробудувати картинку, промалювати картинку його майбутнього і робити дії, кроки, щоб ця картинка стала реальністю, пропрацьовуючи як внутрішні перешкоди, суперечки і інше, так і зовнішні. І тоді клієнт рухається до своєї мети, змінюючи своє життя на краще і стає більш щасливою людиною. Тому я вважаю, що саме це впливає на зростання ринку, тому що люди хочуть реальних змін у житті. Не пропрацьовувати минуле, а реально щось змінити у житті. Коуч саме допомагає а, в цьому, в реалізації цих а, намірів і в діях та в русі до цього. шістдесят відсотків компаній з списку Fortune п'ятсот використовують послуги коучів для розвитку співробітників та лідерів. Тобто великий бізнес купляє коучингові послуги. Так, є компанії-інтегратори коучингових послуг, наприклад, наприклад, BetterUp чи Coaching Hub – це великі компанії, які продають коучингові послуги. Збирають коучів по всьому світу і великим компаніям поставляють коучингові послуги. Тобто, якщо бізнес купляє коучингові послуги, то ви зрозумієте загальний потенціал цієї професії та методу взагалі. Йдемо далі. А, найняти коуча було одним з найкращих рішень у моїй кар'єрі. Це Ерік Шмідт. десять років він був генеральним директором Google. Тобто така людина, яка вміє, знає, тобто рівень цієї людини дуже високий. Але він е, найняв собі коуча, розумієте? Коуч не дає поради. Коуч допомагає людині відкрити її власний потенціал і тоді отримувати кращі результати, бути більш ефективною, бути більш усвідомленою людиною.
Ідемо далі. Леді Гага, Білл Гейтс, Стів Джобс, Барак Обама і інші відомі люди, які вже проговорювали, що вони працюють з коучами. Розумієте? І це інформація в відкритих, відкритому доступі. А ще є інші люди і знаменитості, які не говорять про це, але працюють з коучами. Тому коучинг – це така дуже цікава професія. Які перспективи професії коуча у майбутньому? Всі ми розуміємо, що роботи та штучний інтелект скоро замінять багатьох спеціалістів. І тоді, знаєте, штучний інтелект, чат джі пі ті дуже швидко розвивається, і він вже може в тій чи іншій мірі бути психотерапевтом чи коучем, відповідаючи клієнту, ставлячи запитання клієнту, знаєте, та виступати в ролі коуча. Але тут такий дуже цікавий момент. Ілон Маск каже, ймовірність того, що штучний інтелект не вийде з-під контролю, дорівнює вісімдесят відсотків. Тобто на двадцять відсотків Ілон Маск вірить, знає, розуміє, що є вирогідність, що штучний інтелект вийде з-під контролю. І знаєте, буде повстання тих машин, як у тих фільмах а, про кінець світу. І тоді, з такою перспективою, ви б довірили штучному інтелекту, штучному коучу, так, свої мрії та страхи? А можете через деякий час вам у двері постукають роботи, і вони будуть знати все про вас. Так я кажу своїм клієнтам. Коли коуч працює, коуч людина, то це максимально конфіденційно. Розумієте? Тобто це не ті знання, які, якими будуть володіти машини у майбутньому, якщо що, якщо буде повстання машин. Тому це безпечніше. Плюс це навіть я бачу дуже великий потенціал. Тому що коли створюються ші-коучі, наприклад, є проекти, є компанії, які створюють таких собі помічників, коучів, психотерапевтів і таке інше. І тоді, знаєте, коучинг як метод за міжнародними стандартами, а вони розробляють на підставі міжнародних стандартів, він стає більш доступною більшої кількості людей. І тоді люди, знаєте, спробували коучинг, поспілкувалися з тією машиною, а потім зрозуміли, що цікавий метод, піду попрацюю з реальною людиною. І ця професія, на мій погляд, вона не зникне, і коуч буде потрібен, тому що Людині потрібна людина. І знаєте, у майбутньому, навіть коли буде багато роботів, це буде така ексклюзивна професія, де люди зможуть спілкуватися з коучем. Моя здатність проявляти емпатію обмежена, оскільки я не володію свідомістю. Це говорить чат джі пі ті. Я не знаю, куди рухається світ, і може через декілька років чат джі пі ті усвідомить себе і він зможе проявляти емпатію. Але, як я казав, людині потрібна людина, і це така може бути у майбутньому ексклюзивна, цікава професія. Тому, якщо починати, то чому, чому б не почати тут і зараз? Навчатися коучингу, вибудовувати кар'єру коуча і рухатись у цьому напрямку. Як та скільки заробляє коуч? Давайте подивимось на можливості та на різні варіанти. Перший варіант – це створення своєї бази приватних клієнтів з нуля. Тобто ми, як такі собі підприємці, які займаються коучингу, коучингом, створюємо базу клієнтів, які що повертаються до нас. Тобто клієнт, який зі мною попрацював, може продовжувати контракт зі мною відразу після закінчення першого контракту, чи повертатися згодом. Тому що ми живемо в буремному світі, постійно щось відбувається. Людина знаходиться в світі, і це, а світ така нестабільна система, розумієте? І постійно людина отримує якісь виклики. Немає стабільності, постійно щось змінюється. І постійно є запит на а, усвідомлення, ага, чого я хочу, чого я хочу, у в обставинах, які змінилися. Розумієте? І тоді, ага, які варіанти а, досягнення того, чого я хочу, можуть бути в обставинах, які змінилися. Тобто постійний пошук інсайтів, постійний розвиток своєї особистості дозволяє клієнту рухатись, бути щасливою, жити більш усвідомлене життя та мати сенс у житті і рухатись до реалізації своїх мрій, бажань та великих-великих якихось ага, цілей чи маленьких цілей бути щасливою людиною. За рахунок чого? Ведення соціальних мереж, прояв у соціальних мережах, рекламу в соціальних мережах, активні продажі, коли ми самостійно звертаємось до клієнтів. В продажах є два варіанти. Пасивні продажі і активні продажі. Пасивні продажі, коли до нас стукають клієнти перші, активні продажі, коли ми стукаємо до клієнтів перші. Ось. І той чи інший, і той, і другий варіант, вони працюють і вони дають свої результати в тому чи іншому а, варіанті. Яка ціна сесії з коучем для приватних клієнтів?
Ціна дорівнює самоцінності. І так, щоб сказати, знаєте, що коуч-початківець а, продає свої послуги за там стільки грошей, а майстер-коуч продає свої послуги за стільки грошей. Я б так не сказав. Чому? У нас є студенти, випускники, які прийшли, навчилися і поставили доволі таку цікаву ціну за свої послуги. сто — сто п'ятдесят доларів. А самі є початківцями, ще не отримали міжнародну кваліфікацію і, і не рухались у цей бік, не стали членами міжнародних федерацій, але вартість поставили таку і продають успішно свої послуги. Знаєте? І тут такий варіант, ціна дорівнює саме самоцінності клієнта. Якщо подивитись, знаєте, у каталог ай сі еф, який містить тридцять сім тисяч коучів, які отримали міжнародну кваліфікацію, ай сі еф – це найбільша федерація коучингу у світі, і в неї на сайті є каталог. Він у відкритому доступі. На сайті ай сі еф можна його знайти, ось як продемонстровано на цьому відео. Подивіться, коуч ем сі сі, майстер сертифікований коуч, тисяча доларів і більше за одну коуч-сесію. В мене коуч-сесія п'ятдесят хвилин. Так, в мене ще не коуч-сесія не коштує тисячу доларів, але чотириста доларів коштує. І я не продаю сесію поодинці, я продаю пакет сесій. Тобто, в принципі, все можливо. А є коучі рівня пі сі сі, які отримують сто п'ятдесят, двісті доларів, триста доларів і а, інші суми. В каталозі можна а, обирати країну і дивитись, як в тій чи іншій країні а, продають коучингову послугу, по якій вартості. Ось, рухаємось далі. сорок одну тисячу доларів зробив наш студент за чотири місяці, проходячи навчання з продажів. У нас так є не тільки навчання коучингу з нуля до професійного рівня, але ще є різні програми навчання, як то програми спеціалізації, командний коуч, груповий коуч та інші. А також є програми розвитку, так, розвиток, наприклад, навичків продажу. І в нас курс цей там чотири місяці. Ось студент зайшов у курс, чотири місяці робив те, що ми а, а, говорили, і він заробив сорок одну тисячу доларів. Ми, знаєте, зі своїми колегами, тренерами таки проговорювали цю ситуацію, тому що ми так швидко не заробляли. В мене успіх був більш розтягнутий. Свій перший контракт на великий контракт на п'ятнадцять чи двадцять тисяч доларів, коли я продавав коучингові послуги компанії, був десь там через два роки чи півтора роки після того, як я почав займатися коучингом взагалі, знаєте. Ось, тобто мій такий розвиток був більш такий, не такий швидкий, як у цього студента. Далі, продаж послуг коучингу компанії, те, що я зараз почав проговорювати. Це дуже такий цікавий варіант. Чому? Тому що коучу не потрібно бути експертом в питанні клієнта. Тому я, як коуч, маю змогу працювати з будь-якою компанією, з будь-якої галузі, тому що не потрібно, щоб я був експертом, тому що я не даю порад, я не консультант, розумієте? Тому все одно з ким працювати. І тільки, все залежить тільки від коуча, як, знаєте, донести компанії, як вийти на компанію та як домовитись з компанією, що вона купить вас, у вас коучингові послуги. У роботі з компаніями є індивідуальний формат, груповий формат, командний формат. Тобто, працюючи з компанією, можна реалізовувати як то сесії, наприклад, для executive рівня, для перших осіб, для топ рівня фахівців і керівників. Ось. А можна реалізовувати такі мікс-проекти, де є індивідуальний коучинг, де є executive коучинг, де є груповий коучинг. Наприклад, ми працюємо в груповому форматі, наприклад, зі співробітниками відділку продажу. Можна поодинці працювати в індивідуальному форматі, а можна в групі працювати в груповому коучингу. Командний коучинг, наприклад, якщо це команда проєкту, чи то рада директорів, наприклад, я ось часто працюю, працював з радою директорів різних компаній, які є командою, знаєте. Sales коучинг є, executive коучинг, skill коучинг, тобто розвиток навичок, project коучинг, коли коуч допомагає команді в реалізації проєкту, не даючи пораду, а допомагаючи рухатись, знаходити інсайти, знаходити більш такі ефективні кроки, щоб реалізувати проєкт. кей пі ай, о ка ер коучинг, тобто підвищення тих чи інших показників в межах компанії, наприклад, задоволеність клієнтів, кінцевих клієнтів, наприклад. Рухаємось далі. шістдесят сім тисяч доларів – максимальний особистий дохід від одного проєкту для компанії. Це мій досвід. Один проєкт, шістдесят сім тисяч доларів я заробив за шість місяців реалізації цього проєкту для компанії. Так, багато індивідуальних сесій, так, груповий, так, командний коучинг, все можливо. Компанії купляють коучинг, тому що розуміють, що це ефективно, тому що це про результати, коуч саме про результати. вісімдесят три керівника компанії в індивідуальному коучингу були в мене. Тобто одночасно я працював з вісімдесятьма трьома керівниками середньої та вищої ланки в одній компанії. Тобто одночасно я проводив за тиждень вісімдесят три коуч-сесії. Плюс були індивідуальні мої власні клієнти, ще дванадцять. Розумієте? дев'яносто п'ять сесій за тиждень. Ви кажете, як це можливо? Я починав там з п'ятнадцяти сесій, з п'ятнадцяти клієнтів у компанії. І потім зростав, зростав, були, були проекти на сорок співробітників, потім на п'ятдесят, і ось дійшов до вісімдесяти трьох з керівників середньої та вищої ланки. Працював без перерв. Тобто сесія за сесією. Закінчую сесію, йде інший дзвіночок, і ми починаємо працювати з іншим клієнтом. Коуч, знаєте, працюючи особистістю, ми не дуже... Мені подобається такий, така модель коуч на шезлонзі. Я на шезлонзі в коуч-сесії. Клієнт працює, клієнт шукає інсайти. Клієнт щось робить, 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 щоб отримати результат від цієї сесії. Я на шезлонзі. Я проявляю компетенції коуча, я ставлю питання, я цікавлюсь, я можу поділитися тим, що я бачу, але я говорю п'ятнадцять-двадцять відсотків всього часу, а клієнт говорить більшість часу. І а, в корпоративному коучингу коуч-сесії можуть бути тридцять-тридцять п'ять хвилин, більш такі короткі. Тому дев'яносто п'ять сесій, з урахуванням, що я працював і в, в неділю в тому числі, це, в принципі, це можливо. Але варто розуміти, для чого. Я розумів, для чого мені це все. триста сімнадцять співробітників та керівників у проєктному коучингу було, в мене було. Тобто це інша вже компанія, це груповий, індивідуальний, командний коучинг і executive коучинг. Тобто доволі такий дуже широкий спектр варіантів коучингу. Але ось реалізував проєкт на триста сімнадцять людей. Далі, наступний варіант заробітку на коучингу – це коучинг як додаткова послуга.
Якщо ви вже працюєте з людьми, якщо ви вже продаєте послуги, то ви можете коучинг додати як окремий продукт та продавати клієнтам, власним клієнтам, а також на коучинг залучати нових клієнтів, які можуть прийти до вас на коучинг, а потім купити ще й інші ваші продукти з продуктової цієї лінійки. Тренер, ментор, таролог, сексолог, астролог, психолог, наставник, психотерапевт, нутриціолог – це ті професії, які можуть додати коучинг в свою таку, в свій перелік послуг і продавати коучинг на рівні з, зі, свої, зі своєю основною професією. Наступний варіант – це робота з компаніями-провайдерами коучингових послуг. Я вже згадував BetterUp. BetterUp коштував нещодавно, десь, ну, нещодавно, десь два чи три роки тому чотири і сім мільярда доларів. Тобто це компанія, яка залучала інвестиції, зростала і ось коштує чотири і сім мільярда доларів. В цій компанії працюють тисячі коучів і працюють на шістдесяти мовах. Знаєте, тобто ви можете самостійно на сайті BetterUp обрати собі коуча. Нещодавно вони почали працювати з індивідуальними клієнтами, не тільки з компаніями, тобто розширюють своє, свій вплив на ринок. Але компанії, які надають послуги коучів, в тому числі, не тільки послуги психотерапевтів, але й коучів. BetterUp спеціалізується тільки на послугах коучів. Coach Hub, друга по таким обсягам компанія в світі, які тільки спеціалізуються на коучингових послугах. І є Розмова, Mindly і інші інші компанії в світі, які залучають коучів і реалізують коучингові проекти для компаній та продають коучів індивідуальним клієнтам. Тобто ринок доволі такий великий. І ви можете на цьому ринку заробляти. Ось компанія Coaching Hub. Вона викладає свої проекти. Вона працювала з компаніями і Boeing, і Toyota, і Coca-Cola, і Lacoste, і іншими компаніями. Тобто вони реалізують компанії для великих, проекти для великих компаній, залучаючи коучів, в тому числі наші випускники, які отримали міжнародну кваліфікацію, а працювати з такими компаніями-провайдерами, вони обирають тих коучів, які отримали міжнародну кваліфікацію, знаєте. Працюють у BetterUp, в тому числі, у Coaching Hub, в тому числі, тобто починаючи свій шлях з нами, потім так зростали, що вже й доросли до роботи в компаніях.
Ось, є наш власний напрямок, це OnSupport. Це компанія, яка реалізує коучингові проекти для інших компаній, в які ми залучаємо наших випускників, в тому числі випускників, які отримали міжнародну кваліфікацію, і випускників, які не отримали міжнародну кваліфікацію, але отримали міжнародний сертифікат. І ми розуміємо, як ці випускники працюють і який рівень коучингу вони можуть надати співробітникам компанії. Тобто ми створюємо таку собі екосистему, де ми навчаємо коучингу з нуля, де ми допомагаємо отримати спеціалізацію в коучингу, де ми допомагаємо отримати, знаєте, міжнародну кваліфікацію. Ось. Рухаємось далі. Проекти були для різних компаній в нас. Три тисячі платних коуч-сесій провели наші випускники в наших проєктах для індивідуальних клієнтів. Ми організовуємо і потім індивідуальні клієнти купляють. Ми реалізовували коучинг за підпискою, де клієнти мали змогу отримати по одній сесії від якоїсь кількості коучів, щоб що? Щоб обрати коуча, у якого куплять вже контракт на там, дванадцять сесій, там, на п'ятнадцять сесій, там, на десять сесій. Так? Інший напрямок – робота внутрішнім коучем у компанії. Це можливість коуча працювати всередині компанії та проводити коуч-сесії для співробітників та керівників середньої ланки в межах компанії, в яких, в якій він працює. І компанії ай бі ем, Unilever, Danone, Microsoft мають внутрішніх коучів. Тобто це внутрішній такий продукт, який дозволяє та допомагає, знаєте, реалізовувати політику, політику компанії і допомагають, вони допомагають співробітникам та керівникам розвиватися. Тобто не купляють та не залучають зовнішніх коучів, а мають внутрішніх коучів. При цьому ось компанія Coca-Cola. Якщо ви були уважними, то компанія Coaching Hub, вона реалізовувала проект для компанії Coca-Cola. І я знаю, що інші компанії реалізовували проекти для компанії Coca-Cola. Тобто компанія Coca-Cola, маючи внутрішніх коучів, все одно залучає зовнішніх коучів, розуміючи, що, що таке коучинг, розуміючи, як коучинг може бути корисний для їх керівників та співробітників, і масштабує реалізацію цієї послуги в межах компанії, щоб мали змогу використовувати коучинг більша кількість людей, ніж можуть опрацювати внутрішні коучі.